Привіт! Ви на каналі Мама Намалюй, і сьогодні у нас з вами незвичайний урок. Сьогодні у нас буде творча робота. Ми будемо разом з Happy Life Planet малювати планету щасливих людей, як ми її уявляємо, як кожен з вас її уявляє. Але це дуже цікава та пізнавальна робота. Я буду працювати на звичайному аркуші маркерами і ось таким чорним маркером, щоб вам було краще видно. Ви можете працювати простим олівцем, кольоровими олівцями, фломастерами, фарбами, хто чим бажає, це не має великого значення. Розташовуємо аркуш наш ось так, вертикально, не так, а ось так, бо у нас буде трохи видовжена композиція. І починаємо. Отже, по центру нашого аркушу нам треба буде намалювати саме нашу планету, планету Земля, на якій ми всі живемо. Виглядає вона як коло. Як я вам раніше казала, коли ми працюємо, коли ми малюємо, ми не використовуємо ніяких лінійок там чи циркулей. Намагаємося працювати від руки. Можете ось такими штришками. Хто більш впевнено малює, може одразу намалювати коло. А потім ці штришки можемо з'єднати, наприклад. Коло не має бути ідеальним, нічого немає ідеального. Це саме наша планета, ми її так з вами зобразили. Це ж планета щасливих людей, тому сама планета в нас має бути щаслива. Ми, а вже ж, як завжди, ми намалюємо ось такі два кола. Ви вже здогадались, так? Ось так. І посмішка. Ось так. Так як це в нас все-таки планета, на ній знаходяться є материки, є океани, є річки, моря. Ми маємо зобразити приблизно, як ми це бачимо, на картах, на мапах світу. Ми не будемо вдаватися сильно в ці деталі. Ми просто намалюємо, що ось тут десь у нас, наприклад, Америка, так іде. Десь тут у нас Євразія.
Так? Там десь у нас Австралія знаходиться. Ми знаємо, що наша країна знаходиться ось тут, на цьому материку. Ми її зобразимо ось таким сердечком. Це наша Україна. І з неї ми випустимо ось такий прапор. Буде в нас тут розвиватися. Ви вже пам'ятаєте, ми з вами малювали прапор, так? Кожен, мабуть, в світі вже знає, якого кольору прапор в Україні. І ви знаєте. Так. Але ж це в нас планета щасливих людей. Тому нам треба намалювати людей. Я пропоную намалювати родину, намалювати маму, тато та дитинку, щоб вони стояли ось тут наверху нашої планети і трималися за ручки. Почнемо малювання з тата. Тата у нас буде стояти тут посередині, тримати дитину і тримати маму за ручку. Ось так я це бачу, але ви можете зробити по-іншому, якщо хочете. Так, як же намалювати нам легко людину? Ми ж будемо малювати з вами схематично. Не буде чогось занадто складного, там ми не будемо якісь портрети малювати. У нас буде схематично намальовані люди. Отже, тато, дивіться, малюємо ось так. Малюємо ось такий прямокутник. Ось. Далі намалюємо голову. Ось так. Тепер нам треба намалювати дитину. Дитина, нехай буде це дівчинка. Вона буде у нас ось в такій сукні. І ми намалюємо ще їй ось такий бантик. І ось тут нам треба намалювати маму. Мама стоїть і тримає тут тата за руку. Мама у нас буде також в сукні.
Ось приблизно так буде виглядати. Так само ми можемо тут додати, щоб був не тільки одна дитинка, можемо намалювати ще ось тут хлопчика, наприклад, маленького, ще меншого, що мама тримає його. Давайте так зробимо, що в нас буде прям така велика родина. Ось так. Хто малював прапора, можемо його трохи вище підняти, хто працював олівцем, щоб він тут не заважав. Але у кого так само, можете залишати, нічого страшного. Намалюємо, а вже ж їм очі, посмішки, вони ж планета щасливих людей. Мамі ми можемо додати ще зачіску, наприклад. Мами може бути така, наприклад, зачіска. Хто хоче, тут можна ще додавати і птахів, наприклад, навколо, які там, як голуб, це як голуб мира такий. Можете вмикати фантазію, додавати свої якісь елементи. А я пропоную переходити до розмальовування. Одразу зроблю очі. Тут ще ми язичок зробимо. Візьмемо червоним, намалюємо серце.
Наш прапор. Можемо одразу замалювати, де у нас водичка на нашій планеті, Світовий океан. Тут можна працювати декількома відтінками блакитного, бо і різна глибина, і течії, вони всі відрізняються, і воно не виглядає все одним кольором. Так. Сама наша планета, вона буде тут у нас і зелена, і коричнева, бо у нас там є і гори, і ліси, вони теж відрізняються, тому ми можемо частково зафарбовувати коричневим, частково зафарбовувати зеленим. Десь пустелі є.
Але для нас зараз це не так важливо, бо ми малюємо схематично планету. Така веселенька вийшла наша планета Земля. Поки я розфарбовую, нагадаю вам, щоб ви підписувалися на мій канал, натискали мені ваші лайки, коментуйте, пишіть ваші побажання, надсилайте малюнки внизу під кожним відео є перехід на Інстаграм. Також підписуйтесь на Happy Life Planet. Вони теж чекають на ваші лайки та підписки. Тепер намалюємо родину. Зробимо рожевим ось такою. І бантик фіолетовий. У папи зробимо ось таку кофтинку. І зробимо йому сині такі штанці.
І коричневе взуття. Мама буде у нас в помаранчевій такій сукні. І червоні в неї будуть черевички. А малому зробимо зелену кофтинку. О, ми забули йому ручку пофарбувати. Зелена кофтина. І такі, де вони? У тата зробимо йому, ні, зробимо йому фіолетові краще штанці. Ось так. Ось така у нас вийшла з вами щаслива родина на планеті Земля, так? Де серце планети — це Україна наша. Мені подобається, а вам? Дякую вам за перегляд. Па-па!